Дружківський хлібозавод. З початку війни навколо нього народилося чимало чуток, серед яких то хліб випікає на газу, то взагалі зупиняє виробництво. Тим не менш, продукцію Дружківського хлібозаводу продовжують куштувати мешканці міст Донецької області. Очільник Дружківської міської військової адміністрації відвідав хлібокомбінат, щоб особисто поспілкуватися з директором та подивитися, як та за яких умов зараз тут відбувається виробництво хлібобулочних виробів.
В данный момент мы перешли на электрические печи. То есть сейчас мы всю продукцию на 100% выпускаем на электропечах.
На власні очі ми побачили, що хліб та інші вироби дійсно випікаються виключно в електричних печах, бо іншої альтернативи немає. Думки щодо якості продукції розділилися. Знайшлися і ті, хто вважає, що вона значно погіршилася. Але попитом наш хліб, як і раніше, користується та є конкурентоспроможним у порівнянні з продукцією інших підприємств. Хочемо зауважити, що у той час, коли Костянтинівський хлібозавод випікає лише хліб, у Дружківці виробляють здоби та батони.
При переходе на электропечи качество готовой продукции увеличилось, не ухудшилось, а увеличилось, потому что каждая электрическая печь снабжена, ну, есть такое понятие, конвекция внутри. То есть хлеб стал более объемный, хлеб стал иметь более хрустящую корку, продукция имеет повышенные сроки сберегания, ну, хранения. Ну, поэтому от электропечей у нас, ну, если мы берем вопрос качества, то качество только стало лучше.
Щодо зупинки виробництва, то, за словами директора Дружківського хлібозаводу, передумови для цього відсутні. У випадку відключення електроенергії мешканці громади все одно будуть забезпечені хлібом, бо в таких теоретично можливих складних умовах у виробництві використовуватимуться генератори. Питання стоятиме лише у паливі. А зараз сировина є, умови для випікання також. Крім того, найближчим часом тут збираються придбати та встановити ще дві додаткові електричні печі. Тож і об'єм готової продукції збільшиться відповідно.
Мы прошли по вашим производственным цехам, увидели, что ассортимент у вас возрос аж до 18 единиц выпекаемой как бы продукции. Да? Видим, что люди трудятся, увидели качество вашего хлеба, румяный, красиво, а хлеб всему голова. Поэтому, если на вашем предприятии порядок, мы сейчас его увидели, подтвердили, то я думаю, что в городе дальше будет идеальный порядок. Поэтому спекуляций никаких тогда не должно ни в коем случае быть. Поэтому что, желаем тогда нашим партнерам, которые находятся в нашем городе, да, выживать в это сложнейшее как бы время, конкурировать и дальше развиваться.
Спасибо большое.
У народі кажуть, як буде хліб, то і все буде. Дружківська міська військова адміністрація докладає максимум зусиль для забезпечення сталого виробничого процесу. У період відсутності централізованого водопостачання щодня було організовано підвіз води. Та й дефіциту солі, який з'явився на початку бойових дій, тут не відчули. Завдяки злагодженій роботі керівництва міста та відважних працівників хлібозаводу виробництво не зупинялося жодного дня. Тож маленькими, але такими важливими кроками ми наближаємо нашу Велику спільну перемогу. Бережіть себе, все буде Україна!